По двигунах є в голому варіанті, в голому без навісного 2,0 об'єм двигуна. Є 2,0, той самий об'єм двигуна без піддону. Ціна на нього суттєво дешевша, якщо без піддону. Тому що піддон окремо дуже дорого коштує. Цей двигун 2,3, в цілому варіанті його нема, він буде розкомплектовуватися. І є 2,0 об'єм двигуна після 2014 року. Це є 2017-2018 рік. Теж може продаватися як в цілому варіанті, так і в розібраному. Це Fiat Ducato, Peugeot Boxer, Citroen Джампер. Модельний ряд. Ці всі двигуни можна продавати в цілому варіанті, можна розкомплектовувати. Кому як необхідно, так і будемо робити. Ціни різні. Оцей мотор без піддону $400. Цей з піддоном буде $500. Цей окремо, кожна деталь. В цілому варіанті він мав би коштувати десь доларів 600. Цей в цілому варіанті доларів приблизно 2-2,5 тисячі. Можна що так, що так. Кому необхідно окремо деталі, робимо окремо деталі. Треба в цілому варіанті, робимо в цілому. Контакти в шапці профілю, звертайтеся і домовляємося.